І всім привіт! З вами я, wowanos mer. І сьогодні ми продовжуємо грати карту під назвою Minecraft Emerald Tycoon. Це буде фінальна серія. Вона буде короткою. І не хочу затримуватися. Пішли по всім магнатам, на яких я ще не зібрав смарагди. На жаль, тут сталися деякі поломки на цій мапі. А іменно, тут зламалися, ну, більша половина текстур, які були спеціально зроблені для цієї мапи. Ну, десь, я думаю, 50, може трохи більше процентів текстур. Деякі блоки зламалися, їхня ця, ну, текстура пропала, скрипти зламалися, вони не працюють, як ви можете побачити. Я нічого не можу тут зробити. Тепер ми не можемо побачити, що ми купуємо. Тут, наприклад, я не можу побачити, ну, цього смарагдового ведмедика. Не можу нічого побачити, тому що все зламалося. І ця штука мене більше не телепортує додому. Лише має звук. Вона, коротше, зламалася теж. Багато чого зламалося. Це, напевно, із-за того, що я перевстановлював Майнкрафт і в мене декілька мап злетіли і вони зламалися. Це, на жаль, не дуже приємна проблема. Ну, не дуже приємно, але все ж таки, поки воно ще ну, грається нормально, то можна, в принципі, щось та й робити. Ну, це ж і так фінальна серія, тому заострюватися на цьому ми не будемо. І так фінальна серія, більше ми цю карту не побачимо. Я її, напевно, і не буду збиратися перепроходити, тому що ми на неї витратили багато серій, і вона все одно не є такою аж і цікавою, я думаю. Так, нам не вистачає лише 4000 смарагдів, щоб купити останню річ тут. І ще виконуємо останній квест з пошуками банану і купимо те, на що ми чекаємо.
Це доволі реально буде коротка серія. Я не думаю, що вона буде більше 10 хвилин, але все одно. Що ж, погнали виконувати останній квест і купувати останню кнопку. Ну, я надіюся, що останню кнопку, бо якщо це не остання кнопка, то тут виникають маленькі, несерйозні, серйозні проблеми. <laughs> Так, тому що не буде дуже приємно грати з зламаними текстурами і так далі. Але я думаю, що не буде ніякого продовження, тому що нам не, якщо я не плутаю, не вистачає лише одного кубка. І це за проходження гри, ну чи щось типу того. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Що ж, збираємо ці банани. Це, напевно, останній квест, який ми проходимо на цій мапі. Я ніколи не любив тут квести, якщо чесно. Вони непогані, але вони доволі нудні. Просто бігаєш, шукаєш. Нічого новенького, чесно. Ось з фінальною мапою ще більш-менш прикольно придумано квест там. Але він найрідкісніший із усіх квестів. Він дуже рідко попадається, якщо чесно. Тому так, квести тут реально нудні. Я не знаю, навіщо я збираю смарагди, але про всяк випадок, якщо це ще не фінал мапи. І все. Фінальний квест. Я не знаю, навіщо мені так багато кристалів, якщо, по ідеї, це має бути остання кнопка. Давайте зробимо невеличку подорож по всій мапі. На останок. Ось тут у нас грибний магнат. Доглядає тут за грибами. Тут у нас какао-боби добувають. Далі переходимо в сюди. Тут у нас здобувають золото. Ну і випасують конів. Ось така у нас тут величезна мапа остання. Вона, напевно, і найбільша з усіх чотирьох мап, які ми дослідили.
Переходимо в стандартний світ. Хоча в пустелю було б краще пройти. Ну, так, ми перебіжимо зразу ж з цього світу в пустелю, а стандартний світ ми залишимо на кінець. Так, бо тут, в принципі, і все закінчиться. Маленька така пробіжка. Жу. Жу. Тут ми здобували цукор і пісок. Так, ось така у нас ферма цукру, як ви можете побачити. Там у нас була потайна, ну, такі коридорчики, де, якщо я не плутаю, ми в одній із серій знайшли секретний бокс з смарагдами. Ну, в принципі, ми всюди могли знайти їх. Ну, <laughs> я думаю, так. Тут у нас добувався редстоун, там як по стандарту PvP арена. Ну, це доволі, напевно, сама нудна мапа із усіх чотирьох. Джунглєва мапа виглядає ну, непогано. Вона, ну, я її нічим не можу вирізнити. Вона, ну, просто стандартна. Перша мапа, на мою думку, найкрасивіша. Вона велика, напевно, не настільки велика, як фінальна, але велика і красива. Вона приємна для очей. Тут у нас була шахта. Ну, тут у нас пшениця здобувалася, там каміння, там дуб рубався. Але, на жаль, знову ж таки він зламався. Так, що? Новий івент? Нічого собі. А, це водою його треба наповнити і... Ого, бачу. Новий івент, це цікаво. Але на самому фіналі гри це доволі дивно. Ну, але знову ж таки він не самий цікавий. Він просто, можна навіть сказати, що він стандартний.
Для мене він нічим не вирізняється. Він саме такий простенький івент, як і інші. Якщо вважати, зрівнювати його з івентом із того світу ковбоїв, то він набагато гірше. Але це щось новеньке, тому що воно хоча б розбавило гру перед фіналом. Добре, все ж таки серія вийде на більше, ніж 10 хвилин. Це доволі несподівано, якщо чесно. Я не сподівався, що воно все ж таки вийде на більше, ніж 10 хвилин. Ну, добре, це не важливо. Ну, о, там буде можна швидше погасити вогонь. Ну, так. Все ж таки серія розтягнулася. Несподівано. Я думав, що вона буде короткою. Ну, хоча б нам щось на фінал вкинули. Це доволі непогана була ідея вкинути щось на фінал перед тим, як я куплю фінальний предмет. Бум! Все? По ідеї, це все. Оу. Гра пройдена. О, прощай. Ти зробив багато чудових речей і дослідив, ну. О. Ви бачите, яка поломана карта вже. Ну, вона вже дуже зламалася. Ну, але ми її пройшли. Фу, я вітаю нас з цим завершенням гри. Я не знаю вже, яка це серія, тому що я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз знімав відео по цій мапі, але це фінальна серія. Дякую вам за перегляд, мої дорогі глядачі, підписники, ну і так далі. З вами був я, Wowanos mer. Всім всього найкращого. Пока. Пока.